Друзі, вітаю. Росіяни продовжують бити по Запоріжжю. Роблять вони це активно, і причини на це декілька. Є певні вдалі дії Збройних сил України на Запорізькому напрямку. У росіян були відчутні втрати в Пологах і певні втрати внаслідок наших влучних ударів у Токмаку. Ударами по Запоріжжю росіяни думають, що вони можуть зупинити наше посилення на Запорізькому напрямку, про яке самі постійно і говорять. І вони намагаються таким чином, якимись діями своїми зупинити подальші дії Збройних сил України на Запорізькому напрямку. А наше завдання не змінюється. Кожен українець знає, що Збройні сили України будуть звільняти Запорізьку область. Виходу іншого просто немає в нас. В жодного українця немає жодного виходу стосовно цього. І кожен українець знає, що все потрібно робити для того, щоб звільняти Південь, Запорізьку область, Харківську, Донбас і Крим. Тому ми продовжуємо боротися і ми переможемо. Слава Україні, друзі!